Ходімо, синку, познімаємо калину. Так і сказала: познімаєм, не зірвем. І защемило серце в ту хвилину, неначе його стисли обручем. Рідненька моя, ніжна, чемна, ти говори, наказуй, все зроблю. Лише відчути б, що тобі приємно, і посмішку побачити твою. Ось і прийшли. Калина, як дівчина, в червоному, красивому вбранні. І мама зупинилась. Знаєш, сину, давай не будемо чіпатимо її. Я передумала. Хай постоїть ще трішки. Така красуня, мов намисто одягла. Посидимо отут, з краю доріжки. Я так тебе чекала, бачиш, зберегла. Зимою чай ти будеш пити з калиною, згадаєш і мене. Зібрала я тобі ще липи, вона застуду зразу віджене. І хусткою сльозу прибрала під очима. Щасливим хай життя буде твоє. О, материнська, незрівнянна сила, хіба сильніше щось на світі є?